Вітаємо на Think On Ukraine! Два роки поспіль ми тримаємо курс на розвиток малого підприємництва. Друга навчально-грантова програма від Lenovo – це професійне зростання, нетворкінг та нові можливості для вашого бізнесу.
Минулого року ми вітали одного переможця. Цьогоріч – трьох. Три переможці. Грантовий фонд у мільйон гривень. Новий рівень перспектив.
Бізнес-середовище дуже динамічно змінюється. І для того, щоб лишатися в контексті, необхідне постійне навчання і нетворкінг. Саме тому ми вирішили розширити навчальну програму. Окрім цього, фіналісти проекту отримали менторський супровід від лекторів та фіналістів першого сезону.
Одна з головних цілей програми – сформувати сильне бізнес-ком'юніті.
Для цього ми заручилися підтримкою партнерів.
Вчили бачити зайве та тримати фокус на цінності.
Вже пройшли Think шлях, тепер допомогли взяти від нього максимум іншим.
Розповідали, як акумулювати знання, що можуть змінити ринок.
Допомогли розказати про бізнес фіналістів для наших читачів.
Українські підприємці вражають своєю стійкістю і здатністю адаптуватись до нових викликів. І ми прагнемо їх підтримати.
Це досвід, якого не здобудеш, мабуть, ніде більше. Враження, які не можна словами пересказати, емоцій багато, дуже багато.
Я раджу всім підприємцям обов'язково брати участь в даній програмі. Сам етап навчання, він дає вже значно більше, ніж гроші.
Дуже круті люди, круті знайомства. У нас вже тут серед десятьох вже три колаборації.
Вантажівку електричну, скажу по правді, вірив тільки мій батько, то зараз в це вірять всі колеги, які були присутні.
Дуже важливо, якщо у тебе є ідея і ти хочеш її реалізовувати, ти гориш цією ідеєю, то тобі не має бути перепон, ти маєш навпаки йти туди, де страшно, там, де важко, бо тільки там, де важко, починається ріст.
Я знала, що Україна дивовижна, але наскільки круті бізнеси, інноваційні, якби не грантова підтримка, я б не так вірила в свої сили.
Третє місце сьогодні посіла компанія Status Case.
Неочікувано, і це дійсно фантастично.
Друге місце посіла компанія Біобаланс.
Для мене це більше, ніж перемога, тому що в нас повірили, в наш проект повірили.
Перше місце і головна частина гранту отримує компанія Гушка.
Визнання, напевно, такої великої компанії, таких високоповажних журі для нас є дуже цінним, і ми знаємо, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Постійно рухайтесь, помиляйтесь, виправляйте свої помилки і ставайте кожного дня краще.
Тримайте курс на розвиток разом з Lenovo та Think On Ukraine.
До зустрічі наступного року!